Договорились с президентом Соединенных Штатов о том, что Россия предложит и готова работать с украинской стороной над меморандумом по поводу возможного будущего мирного договора с определением ряда позиций, таких как, например, принципы урегулирования, сроки возможного заключения мирного соглашения и так далее, включая и возможное прекращение огня на определенное время в случае достижения соответствующих договоренностей. Кстати говоря, контакты между участниками встречи и переговоров в Стамбуле, они возобновились, и это дает основание полагать, что мы в целом на правильном пути. Еще раз хочу подчеркнуть, что беседа была очень конструктивной, и я ее оцениваю высоко.
Тож про що Путін сказав? Він сказав е, таке, головні тези. Е, Трамп у розмові висловив свою позицію щодо припинення вогню. Трамп зазначив, що Росія виступає за мирне врегулювання кризи в Україні. Припинення вогню з Україною можливе після досягнення відповідних домовленостей. До меморандуму Р Ф та України можуть увійти питання припинення вогню та принципи врегулювання. Відновлення контактів у Стамбулі говорить про те, що сторони на правильному шляху. Припинення можливе після досягнення відповідних домовленостей. Р Ф та Україна мають знайти компроміси, які влаштують обидві сторони. Про що сказав Путін? Ні про що. Ніякої конкретики нуль. Е, давайте хоч якусь спробуємо конкретику з цього всього екстрактувати. Е, як мінімум, він не відкидає можливість перемовин, як мінімум, він не виходить з цього процесу. Це, в принципі, мінімум, який ми можемо зафіксувати. Чи є якийсь прогрес? Ні. Е, про що можна було дві години говорити, щоб потім вийти з таким брифінгом? Ну, явно про щось суттєве. А вийти з брифінгом і розповісти е, такі, знаєте, обриси, якісь такі незрозумілі, так, але коли піде дощ, або коли подує вітер, або коли якісь ще події стануться незрозумілі, тоді відбудеться подія А, а коли відбудеться подія А, то ми прийдемо до е, виду С. І от, от приблизно так е, звучала ця вся історія е, путінської, е, путінського брифінгу. Е, чому так? Ну, тому що, вочевидь, Путіну чомусь вигідно тягнути час. Те, що американці запропонували найкращі умови і особисто для Путіна, і для всієї шайки-лейки, сумнівів абсолютно немає. Ці умови стосуються і зняття санкцій. Ці умови стосуються і економічного повернення Росії до глобальної економіки.
Е, я думаю, що питання якоїсь співпраці також там було. Е, питання нафти, яка зараз не в найкращому стані для Путіна, також було. І, скоріш за все, е, Трамп обіцяв Путіну, що нафту вирівнюють, що ціна буде е, е, більша, ніж зараз. Направду, багато, багато, так знаєте, плюсів пообіцяв Трамп. Чомусь Путіну це не хочеться. Він хоче продовжувати воювати, висосав всі соки з фонду національного добробуту, хоче продовжувати воювати. Нафта шістдесят, скоро буде п'ятдесят, хоче продовжувати воювати. Е, ну, безглуздо. Безглуздо було, в принципі, починати війну. Е, він дуже сильно хотів захопити Україну за три дні. Е, вочевидь, зараз нова якась ідея фікс. Е, на що вона опирається, незрозуміло. Економічний стан російський не в найкращій позиції. Умови, які пропонує Трамп, оці всі пряники, ну вони дійсно для Путіна суттєві. Тут же і згадуємо Китай, який повинен був натиснути на Путіна, тому що все ж таки Трамп е, зняв частину санкцій Китаю, бо пообіцяв це зробити. В будь-якому разі на це ринки відреагували позитивно. Е, тому залишається, знаєте, спостерігати за тим, а що ж скаже зараз на брифінгу Трамп. Який буде тон, про які е, деталі буде розмова, чи буде він зараз телефонувати одразу нашому президенту, чи вийде з брифінгом, чи зателефонує він після нашого президента європейцям, як вся ця конструкція буде виглядати, ми з вами все це е, будемо спостерігати. Але факт залишається фактом. Зараз Трампу потрібно діяти. Е, символічні Абрамси, які він согласував, е, це вже не, не той рівень, це вже не працює. Потрібно зробити щось іще. Хоча Путін, скоріш за все, буде його і далі водити за ніс оцією миротворчою риторикою. Тобто, де-факто, Путін продовжує війну, продовжує обстріли, продовжує наступ, говорить про мир де юре і начебто сигналізує про мир. І це вигідна позиція для нього, тому що якщо Трамп скаже, та все, ти мене задовбав, я вже даю ракети Україні, е, іди гуляй зі своєю цією риторикою, то Путіну з цієї конструкції дуже легко вийти, сказавши, а, так це знову ж американці зірвали процес. Ми казали зброю Україні не давати, а ви зброю даєте. Е, тому у Путіна зараз насправді тут багато варіацій, е, як можна поступити, і він реалізує, напевно, найкращий вибір – це тягнення резини. В будь-якому разі він не залишає багато варіантів для Трампа.
Було Два дзвінка з, з президентом Трампом в різних форматах. Перший дзвінок був, ми з ним проговорили про, про те, що дуже важливо для України, це припинення вогню, це, в принципі, безумовні речі, які ми обговорювали і в Стамбулі, і постійно до цього. Друге, це готовність Сполучених Штатів Америки піти до більш серйозних кроків, санкційних кроків, і я дуже його попросив подумати про це і застосувати, якщо Росія не буде підтримувати припинення вогню і не захоче закінчити цю війну. Третє, я попросив його перед його розмовою з Путіним не приймати рішень про Україну без нас. І для нас це принципові речі і дуже а, важливі. Ну і ми домовилися, що буде у нас потім а, контакт а, після його розмови з Путіним. А, у нас зараз була розмова а, достатньо довга. Я думаю, що більше години. В, в іншому форматі. Форматі, а, форматі був я, а, президент Трамп, і ми підключили наших колег, президент Макрон, президент Італії, прем'єр-міністр Італії Джорджа Мелоні, президент Фінляндії Олександр Стубб, також був канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, і, ми, а, і Урсула фон дер Ляєн, президент Єврокомісії. Ще раз? Я сказав, да, президент Франції Еммануель Макрон. У нас була така а, розмова. Розмова була довга, а, різна по характеру. Я так розумію, що е, президент Трамп е, вважає, що найважливіше прямі перемовини між Україною і Росією. Це його позиція, він її продемонстрував. Ми довго про це говорили. Е, в сухому залишку е, е, він вважає, що російська сторона буде давати відповідні сигнали, які вони бачать, як може бути припинення вогню і наступні кроки, їх бачення. <clears throat> Ну, ми, в свою чергу, я в свою чергу попросив президента Трампа, що якщо бачення російської сторони буде не підтримано українською стороною, ми би хотіли, щоб ми про це мали можливість поговорити і щоб Сполучені Штати Америки мали можливість розглядати це як небажання саме російської сторони закінчити війну, тому що якісь ті чи інші складні умови можуть бути запропоновані. Але поки що це загальні речі, і я тому поки що проговорив саму можливість все ж таки серйозних сильних санкцій.
У мене немає поки що відповіді на це запитання. Я просто ділюся з вами, про що ми говорили. Я не буду йти в усі деталі нашої розмови. Ми розглядаємо можливість, я вважаю, що це позитив з нашої розмови. Ми розглядаємо в будь-якому випадку можливість зустрічі, ще раз зустрічі всіх команд. А, на, хочемо на високому рівні. Америка, Україна, Росія і європейські Ен Ес А, представники тих країн, які зараз звучали, так, і плюс а, Великобританія. І така зустріч може відбутись е, в Туреччині, в Ватикані або в Швейцарії. Ми розглядаємо зараз ці три майданчика, так як всі три країни, всі три майданчика, вони всі хороші. Я не хочу зараз проговорювати, де комфортніше. Питання не про комфорт. Питання, хто зможе організувати це з відповідним результатом після закінчення зустрічі. <clears throat> І я думаю, що ми найближчим часом будемо мати відповідь. Це, це все, що я хотів сказати.
Запитання, будь ласка, Суспільне.
Так, будь ласка.
Андрій Стасюк, Суспільне. Також хотів уточнити щодо заяви Путіна, що Україна та Р Ф можуть розпочати розробку певного меморандуму. Чи є відомості, що це за меморандум? Чи
Це те, що я вам сказав, те, що мені сказав президент Трамп. Я так розумію, що вони це обговорювали з Путіном, з російською стороною, що на двосторонньому, в двосторонньому форматі може бути відповідний меморандум, який може призвести потім вже до мапи, яка веде до закінчення війни, тобто до договору. А меморандум, який буде підтриманий а, всіма або обома країнами, в якому є і припинення вогню, скажімо так. Поки що для мене це невідомо. У будь-якому випадку, якщо е, російська сторона запропонує деякий меморандум, і я думаю, що це не буде секретом, тому що ну, завжди ця інформація якимось чином в публічному просторі з'являється. Я думаю, що з нашого боку, після відповідних сигналів, ми, отримавши меморандум або пропозиції русських, зможемо сформулювати своє бачення, відповідно, як ми це бачимо. <clears throat> Ну, приблизно так.
Тепер є позиція Трампа. Давайте її спробуємо а, проаналізувати, вивчити. Я зачитаю вам цитату, те, що написав Трамп після а, розмови з Путіним. Тож, цитата звучить так. Щойно е, завершили двогодинну розмову з президентом Росії Путіним. Вважаю, що він е, пройшов дуже добре. Ну, розмова мається на увазі. А Росія та Україна негайно розпочнуть переговори про припинення вогню і, що ще важливіше, про повне закінчення війни.
Умови будуть узгоджені між двома сторонами, як і має бути, адже тільки вони знають деталі переговорного процесу, які недоступні нікому іншому. Тон та дух розмови були відмінними. Якби це було не так, я сказав би про це прямо зараз, а не пізніше. Росія хоче розгорнути масштабну торгівлю із Сполученими Штатами після завершення цієї катастрофічної кривавої лазні. І я підтримую цю ідею. Росія має колосальні можливості для створення робочих місць та нарощування добробуту. Її потенціал безмежний. Україна може стати великим бенефіціаром торговельних відносин у процесі відновлення своєї країни. Переговори між Росією та Україною розпочнуться негайно. Я повідомив про це президенту України Володимиру Зеленському, президенту Європейської комісії Урсулі фон дер Ляєн, Еммануелю Макрону, прем'єр-міністру Італії Мелоні, канцлеру Німеччини Мерцу та президенту Фінляндії Стубу. Під час телефонної розмови відразу після розмови з президентом. Ватикан, за словами Папи Римського, висловив сильну зацікавленість у проведенні цих переговорів на своїй території. Нехай процес розпочнеться. Одразу виникає питання, а що було до цього? Чи процесу не було, чи про щось говорили інше? Ем, що було от в цьому переговорному першому раунді? Сполучені Штати покладали ну максимальні надії на те, що цей переговорний процес в першому раунді переговорів делегації, він дасть якийсь результат. Ем, тобто він розпочався, переговорний процес. Тепер виходить Трамп і каже, нехай процес розпочнеться. А що було до цього? Ну, от абсолютно, знаєте, логічне запитання. Не треба бути генієм математики і логіки, щоб зростити ці дві, ну, абсолютно різні точки погляду.
Ну, насправді, тут коментар дуже простий і лаконічний. Те, що Пєсков сказав, і те, що мав, скажімо так, на увазі от цими абстрактними заявами Путін, йдеться про те, що Росія готова завершити війну на своїх умовах. От якщо, да, Україна приймає ультиматум російської сторони, то тоді війна нібито завершиться.
Угу.
Ось про що йде. Да, тобто цілі С В О, так яка різниця росіянам? Да. Головне, щоб ми вивели війська з Запоріжжя, з Херсона, віддали їм і частину Донецької області, яку росіяни не контролюють, відповідно, частини Херсонської, Запорізької областей. А де гарантія, що росіяни на цьому зупиняться? Я вже не кажу про те, що, що для нас це неприйнятно, але е, жодних гарантій, що вони зупиняться, немає. Навпаки, Вони можуть, як це було і раніше, сказати, так у нас ще є Харків, Одеса, які вони вважають російськими, да, і теж будуть вимагати. Путін от в нещодавному інтерв'ю Зарубіну, російському пропагандисту, він теж е, казав про те, що е, є е, русські города в Україні, да, і що русських, русско, російськомовних в Україні треба захищати, поки вони будуть потребувати захисту, СВО буде продовжуватись.
Угу.
Да, ну от вам позиція.
Угу.
Тому е, я думаю, що в даному випадку йдеться про дуже просту річ, що Росія може і Трампу сказати, ну Путін міг сказати Трампу, що я готовий завершити війну, але от у нас є вимоги, наші умови, виконує їх Україна, тоді війна закінчується. Ось і все. Якщо воно так було, ну от черговий раз, вибачте, Трампа макнули в дно, якщо так воно було.
Угу.
І Трампу, врешті-решт, треба, ну, не просто, що, знаєте, витерти все це, да, а треба щось робити і якось реагувати на ці приниження з боку Путіна. Про це мова йде вже не один місяць, що потрібно продемонструвати, що США велика держава і що вони, ну, мають аргументи проти Росії. Поки що цього немає. Тому я думаю, що варто дочекатися додаткової інформації.
Угу.
Я не чекаю на даний момент якихось пекельних санкцій, але я ж кажу, у Трампа по відношенню до Путіна і Росії є дивні комплекси. Це проблема, скоріше, не політична, а психологічна. Колись, можливо, ми дізнаємось, в чому там причина, звідки вони ці комплекси, чому вони є такими тривалими, дієвими. Але от чомусь Путін зволікає з якимись конкретними діями на адресу Росії, а хоче от домовлятися і пропонує не батоги, а пироги. От, от це проблема.
Угу. Угу.
Навіть проти Китаю вводив митні тарифи, ну потім почав домовлятися, і тут логіка була зрозуміла. Вона відповідає переговорному баченню Трампа. А з Росією зовсім навпаки. Жодного тиску не було, всупереч тому, що Трамп, скажімо так, пропонує всім переговорникам. Навпаки, відразу почав пропонувати поступки. І зараз, після того, як Росія після кожної поступки нахабніє і вимагає все більшого, а вони знов пропонують поступки. Оце дуже дивна історія, яку важко зрозуміти, але тим не менш, ну, я так розумію, частина адміністрації Трампа все ж таки давно каже, що, ну, треба продемонструвати характер, жорсткість і, ну, натиснути на Росію, а потім можна повертатися до переговорів. Подивимось, що воно буде далі, але на сьогодні у мене, ну, я ж кажу, нема жодних якихось великих позитивних очікувань від цієї розмови.
Угу. Так, ну приблизно так, як ви і сказали. Зараз е, ці заяви я прочитаю їх. Припинення вогню з Україною можливе за умови досягнення відповідних домовленостей, сказав Путін. За його словами, Трамп у розмові висловив свою позицію щодо припинення вогню. Росія виступає за зупинку бойових дій, але необхідно виробити найбільш ефективні шляхи до миру.
Ще заява: Росія готова працювати над меморандумом, спасибі, в нас же Будапештський є, про майбутній мирний договір з Україною, що включає і припинення вогню, сказав Путін. За його словами, Р Ф і Україна мають знайти компроміси, які влаштовують обидві сторони. Росія та Україна в цілому на правильному шляху після відновлення прямих переговорів, заявив Путін. Проте додав, що головне – це устранить первопричины українського кризиса. Ну, от, ну, ні про що. От, як ви сказали, макнув трошечки, тро, трошечки Трампа все ж таки макнув.
Ну, нічого нового, да. Це повторення.
Е, окей, давайте тоді так. А, а зараз Трамп що вийде і повинен сказати? Е, ну, повинен діяти ж.
Це так, але розумієте, у Трампа є така специфічна риса. Йому не подобається, коли йому кажуть, або тим більше звинувачують, що він не правий, що він програв. Оце важливий момент психологічний. Тому от я б не радив і нашим дипломатам, і тому ж Зеленському, знаєте, от якщо там розмова з Трампом казати, ти будеш лузером, якщо... От не можна такого казати Трампу. Навпаки, тут потрібні інші смислові обороти, що ти виграєш, ти виграєш, якщо ти продемонструєш силу і жорсткість Путіну, ти зможеш дотиснути його, да. І тоді, да, ти отримаєш Нобелівську премію миру. Я трошки, звичайно, спрощую ситуацію, але от Трамп, навіть коли нема результату, і коли він виглядає, ну, точно не переможцем, а скоріше навпаки, він все рівно буде казати, що все класно, все нормально, ми рухаємось вперед.
Угу.
Може, через певний час, да, він висловити сумніви, що от йому не подобається, що Росія не хоче домовлятися. Але тут важлива не просто оцінка на словах, от конкретні дії. Тому от тут треба стежити за тим, чи будуть конкретні дії з боку С Ш А, чи буде законопроект про санкції проти Росії з боку С Ш А. Тема обговорюється з перших днів президентства Трампа. Зараз от Ліндсі Грем постійно нагадує про <laughs> свій законопроект. Ну і що? Ну треба, якщо всерйоз, то його треба якось просувати, а не просто про нього нагадувати. Ну ніякого враження він на Росію не робить. Я вважаю, що найбільш ефективним, ефективною відповіддю С Ш А Росії могло б бути відновлення постачань зброї для України. Якраз Зеленський про це ставить питання.
Угу.
Йдеться і про ракети для систем П П О «Петріот», і там про нам і артилерійські снаряди не будуть зайвими, ну і є інші види озброєнь, які теж можуть бути нам в нагоді, тому що Росія готується до посилення війни проти України. І тому треба продемонструвати Путіну. Ти хочеш виграти війну? Не вийде, тому що ми ну, не будуть допомагати, як раніше, безплатно. Да, але хоча б за гроші хай дадуть можливість отримати американську зброю і боєприпаси. І оце було б найкращою відповіддю Трампа Путіну.
А якщо просто знов будуть розмови, заяви про продовження переговорів, ну я ж кажу, це те, чого хоче Росія. Просто імітувати переговори, тягнути їх скільки завгодно, а паралельно вони будуть починати літній наступ. От мета яка? Прикривати посилення війни проти України розмовами про переговори. От такий камуфляж переговорний. Вони маскують війну цими псевдопереговорами.
Угу.
Так що така ситуація. Я думаю, тут ми так чи інакше найближчим часом почуємо і заяви самого Трампа або почитаємо його дописи в Social Truth. Можливо, відбудуться телефонні розмови європейських лідерів з Трампом, це теж один з варіантів, і будуть узгоджувати подальші дії. Можуть бути консультації щодо подальших дій. Ну, європейським лідерам треба теж з'ясувати, а що сталося, про що домовились чи не домовились, і як Трамп собі бачить подальші дії.